Любава з дитинства мріяла стати мольфаркою, як і її бабуся. Та межа між добром і злом надто тонка. Чи зможе дівчина не занапастити свою душу? Привіт! Сьогодні ми слухаємо книжку, народжену в Україні. Межа. Автор Анна Плішак. Читає Додо. Потяг рушив з місця, відвозячи Любаву з гамірного і переповненого людьми міста на лоно первозданної природи, у Карпати, до бабусі Рогідни, туди, де мало відпочити не тільки тіло, а й душа. Дівчина була у передчутті чогось нового і незвіданого. Вночі у купе їй наснився дивний сон, у якому бабуся Рогніда водила її десятирічно рідними лугами і галявинами, вчила збирати і зберігати запашні цілющі трави. Зілля, Любавцю. У лагідному голосі бабусі з'явилися повчальні нотки. Живе, воно дуже добре відчуває, з чим ти до нього приходить людина, і віддячує їй тим самим. Тому якщо тебе охопили якісь нехороші думки, не варто йти до трав, користі не буде. Всі жалі і тривоги треба нести до річки і відпускати їх з водою, щоб душа стала чистою. Як у янголятка? Запитувала зацікавлена Любава, яка вбирала кожне бабусине слово. Так, Любавцю, як у янголятка. Рогніда ніжно пестила онучине волосся. Лише людина зі світлою душею і добрим серцем може привернути до себе прихильність цілющих трав, перейняти собі їхню мудрість і зцілювати з їхньою допомогою інших. А як трави розуміють, добра людина чи лиха? Вони зазирають у душу і зчитують усі думки. Але ж душа десь далеко, ще далі, ніж серце. Далеко, Любавцю, далеко. Але ж очі, очі – це дзеркало душі. Вони можуть обманути людей, але не трави.
Як давно це було? Замріяно усміхнулася Любава, прокинувшись. Вона народилася у родині знаної мольфарки Рогніди Заславської. Її, Рогніду, поважали, зверталися до неї по допомогу і боялися, адже вважали, раз мольфарка, то зв'язалася з темними силами. І хто зна, чого можна очікувати від відьми. Рогніда змалку бачила віщі сни і могла передбачати майбутнє. Вона спілкувалася і знаходила спільну мову з усім, що її оточувало, з тваринами, птахами, рослинами, водою, сонцем, небом, зорями, місяцем. Її батьки спочатку страшилися тої незнаної сили, що жила в їхній єдиній донечці, але з часом звикли, збагнули, що дівчинка не така, як усі, вона особлива, і цього вже не змінити. Так вирішили вищі сили. Неодноразово до Рогніди долітали глузливі слова. «Відьма пішла! Наречена сатани! Лиховісниця!» Вона не зважала на них і ніколи не боялася чужого гніву чи осуду. Знала, що у кожного своя доля, і рано чи пізно всемогутній час розставить усе на свої місця. Любава душі не чаяла у своїй бабусі. Вона обожнювала її маленьку хатинку, оповити пишним різнобарвними мальвами, запах м'яти і любистку на подвір'ї. В дитинстві вона мріяла, що, подорослішавши, допомагатиме людям, як її кохана бабуся, зцілюватиме їх, даруватиме щастя. Запам'ятай, Любавцю, мольфарка – це та, що відає і знає, може зазирнути в минуле чи майбутнє, щоб допомогти чи виправити помилку. Але межа між добром і злом дуже тонка. Не кожна людина здатна її помітити. Лише чиста, незаплямована душа здатна зробити вибір, що виведе її з каламуті на правильний шлях. Тому ніколи не дозволяй лихим думкам мандрувати пліч-опліч з тобою, щоб не схибити і не впасти. Любава повторювала бабусині слова, як заклинання, і вони завжди допомагали їй у скрутних ситуаціях. І ось, нарешті, рідні Карпати, рідне село, рідна хатинка, рідна бабуся і десятки людей на подвір'ї, які потребують допомоги. Час настав.
Любава поклонилася батьківській хаті, провідала деяких родичів і сусідів, доки Рогніда була заклопотана. А ввечері, коли всі відвідувачі роз'їхалися, урочисто промовила. «Бабусю, я готова!» Рогніда пильно приглядалась до онуки. «А ти впевнена у цьому? Ти добре подумала? Все зважила?» «Так, бабусю, так!» Не вгавала задоволена Любава. «Це ж так чудово! Допомагати людям, повертати їм надію, дарувати крила!» Рогніда гірко посміхнулась. «Пам'ятаєш про межу між добром і злом?» «Звісно, пам'ятаю. Я ніколи її не переступлю. Завжди йтиму на світло, відганяючи темряву якнайдалі», запевняла Любава. «Любавцю, Любавцю!» Голос Рогніди тремтів. «Не так легко це зробити. Щоб залишатися на боці добра, потрібно всі біди людські зоставити собі, щоб вони спіткали найрідніших людей». «Але ж...» – ледь чутно прошепотіла Любава. «Так, я переступила межу, не втрималася. І тепер, забравши у людини одну біду, я нагороджую її іншою. І так по колу. Люди йдуть до мене у пошуках щастя, а натомість обмінюються бідами. І тут уже нічого не подієш. За все у цьому житті потрібно платити». «А як же твоя душа?» «Вона є платнею за мій дар і на тому світі за все відповість перед Богом. То як? Ти і зараз готова закласти свою душу?» Приголомшена від почутого Любава мовчала. Всі слова вивітрились з її голови. Мрії летіли у провалля. Їй забракло повітря у хаті. Дівчина вибігла на вулицю. З неба у її душу зазирали дивовижні карпатські зорі. «Я ніколи і нікому не продам свою душу». «Правильне і мудре рішення», тихо прошелестів голос Рогніди, що пішла у нічний карпатський ліс, залишаючи онуку наодинці зі своїми думками. Вона розумниця, впорається.
Недовго гостювала Любава у Карпатах. Вже за тиждень повернулась до столиці, розчарована і спустошена, і стала до роботи, так і не насолодившись довгоочікуваною відпусткою. Потяглися за нею монотонні сірі дні, схожі між собою, немов близнюки. Після бабусиних откровень щось надломилось у Любавиній душі. Жорстка правда не вбиває, але дуже сильно ранить, лишаючи по собі надто глибокі шрами. Непомітно проминуло літо. Тепла, жовта багряна осінь теж наближалась до свого логічного завершення, швидко поступаючись своїми правами дощам і холоднечі. Суботній ранок пізньої осені оповивав усе, що його оточувало густим туманом. Небо плакало в унісон з Любавиною душею. Знову осінь, знову листопад, дощі, які давно уже набридлі. Дівчина стояла біля вікна, вдивляючись вдалечінь, намагаючись прикликати сонце. Але сіре небо було невблаганним, відмовляючись його випускати зі свого замку. Сонце живе, йому теж потрібно колись відпочивати. А вже ж, сонце живе! Любава притулилася чолом до скла і спостерігала, як стрімко стікають по ньому дощові краплі. Вона бачила, як з неба на землю летять срібні стріли. І, о диво, ці стріли утворюють на асфальті маленькі озерця. Ось озеро надії, тут озеро віри, там озеро любові, трошки далі озеро щастя, а ще озеро мрій, озеро натхнення, озеро удачі та багато-багато інших озер. Дивовижно! Виявляється, спостерігати за дощем теж дуже цікаво. Любава весь вечір не відходила від вікна, а вночі їй наснився дощ. Дівчина гуляла з ним осіннім містом, а він у неї запитував: «Що ти бачиш у дощі?» О, таке просте і водночас складне питання. Що я бачу у дощі? Іноді смуток і сльози, іноді дощ навіває мені спогади про щось хороше чи не дуже, байдуже, адже спогад – це частинка мене, мого життя, моєї душі. А іноді він стає моїм натхненням, і тоді народжується творчість.
Ранок. За вікном іде дощ. А Любава неочікувано для себе відчула, як у її душі народжується нове яскраве сонце, що дає прихисток натхненню. Життя – це казка, і якою вона буде, вирішувати тільки нам. Дивно, як вона раніше не збагнула цю просту істину. Той листопадовий день повернув Любаву до життя. Вона знову почала радіти простим речам. Її обличчя прикрашала щира усмішка, а у серці оселилася віра у диво. Так, вона не буде закладати свою душу, щоб позбавити когось страждань. Адже їхню переважну більшість люди самі собі чи то створюють, чи то вигадують. Вона буде творити і творчістю своєю намагатиметься хоч трошки змінити цей світ на краще. Зима підкралась непомітно. Любава прокинулась у досвіта і спостерігала за повільним танком крихітних сніжинок, що опускалися на втомлену землю, укриваючи її білою пухнастою ковдрою. Думками дівчина полинула у дитинство. Бабусю, а звідки береться сніг? Допитувалася малеча у Рогніди, дивлячись у вікно, за яким відбувалося казкове дійство. На межі сходу сонця та заходу місяця у дивовижному срібному світлі кружляли білі-білі метелики, яких всі чомусь називали дивним словом «сніг». То, Любавцю? Задовольняла цікавість онуки Рогніда. Янголята бавляться на небі. Вони прокидаються рано-раненько, збирають у кошики зірочки, а потім сиплють їх на землю, щоб люди хоч на мить могли опинитися у казці. Дівчина вперше після повернення з Карпат з теплотою подумала про бабусю. Янголятко рано встало, зорі з неба позбирало і посипало сніжинки на дерева й будинки, щоб, прокинувшись уранці, опинились ми у казці і раділи, наче діти, дивовижам цього світу.
Дні змінювалися, як картинки у калейдоскопі. Ще вчора Любава, загорнувшись у теплий плед, з чашкою запашного какао милувалася зимовою казкою, а сьогодні вже квітнуть перші проліски. Був весняний післядощовий вечір. Волога земля, умита, ледь прим'ята трава, згасле вогнище, повітря, насичене озоном і запахом диму. Любава стояла на роздоріжжі. Позаду було минуле, попереду невідоме. Безліч питань і жодної відповіді. Вона підійшла до річки, поклала у чисту воду червону троянду. Квітка попливла стрімкою течією кудись далеко-далеко. Слідом за нею попливли туга і безвихідь. Дівчина озирнулась навколо себе і побачила білу чайку, що літала над рікою і вигукувала з кожним помахом крила. «Я вільна, вільна, вільна!» Пазл відразу склався. Тут, на перетині чотирьох стихій, дівчина звільнила свою душу з полону безглуздих думок і відчула абсолютну свободу, пізнала радість життя і зробила крок вперед, назустріч щастю. Рогніда схибила, обрала не той шлях, але її любов до онуки і бажання вберегти необачну малечу від страшної помилки не підлягають сумнівам. Любава взяла телефон і набрала номер, про який не згадувала кілька довгих місяців. «Бабусю, вибач мені, будь ласка», – тихо мовила дівчина. «Хіба я на тебе ображалась?» – здивувалась Рогніда. «Я знала, що тобі потрібен буде час, щоб прийняти мої слова. Ти зателефонувала навіть швидше, ніж я очікувала». «Бабусю, а я пишу вірші. Невдовзі має вийти моя перша збірка. Я вирішила допомагати людям добрими словами, що линуть з глибини душі. Адже слово – це могутня сила, здатна допомогти, зарадити у скрутну хвилину. Ти моя розумниця, тішилась Рогніда. Вони півдня теревеніли по телефону. Любава читала свої вірші, а Рогніда раділа, що виростила чудову онуку.
Кожен з нас є творцем власного життя. Який би шлях ми не обрали, мусимо пройти його без нарікань, образ і звинувачень. Всі ми приречені і на злети, і на падіння, і на щастя, і на біди. Адже у кожної медалі є зворотній бік. Головне – ніколи про це не забувати.